Вітання з привітної Радехівщини. Мене звати Марія Миколаївна Ткачук. Я вчитель географії в загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Тетевчиці.
Не можна людині дати знання, можна їй тільки допомогти відкрити ці знання. Галілео Галілей. Саме тому, проводячи уроки з моїми улюбленими учнями або проводячи з ними дозвілля, я намагаюся не лише навчити їх розуміти географічну науку і розуміти, як відбуваються різні географічні процеси чи які наслідки різноманітних природних, соціальних, економічних процесів. Я намагаюся наповнити їхні ясні голови і допитливі погляди корисною, цікавою, актуальною інформацією, яка спрямує і активує їх до пошуку і пізнання. Звичайно ж, у цьому мені допомагає моя відданість професії, любов до дітей і, звісно, ретельне застосування технологій – структурно-логічних, ігрових, комп'ютерних, діалогових і технологій проблемного навчання. Адже створюючи проблемні ситуації на уроці, я бачу, як діти розкриваються, сміливішають у своїх виступах, стають більш впевненими у собі і власних силах. Для активізації пізнавальних інтересів здобувачів освіти у своїй практиці я використовую такі методи, як фронтальна бесіда, усне опитування, робота зі схемами і рисунками, з картами, прогнозування, робота з текстом підручника, самоперевірка за зразком тощо. А також такі прийоми, як інтрига, дивуй, фантастичний додаток, відстрочена відгадка, складання і розв'язання кросвордів, альтернатива, світлофор, мозковий штурм, асоціація, зайве слово, шифрування та інші. На кожному своєму уроці я намагаюся сприяти формуванню в учнів поваги до принципів загальнолюдської моралі, сім'ї, батьків, духовних цінностей України. Належну увагу я приділяю позакласній роботі з предметом, сприяю проведенню різноманітних очно-заочних екскурсій, конкурсів, вікторин, квестів, онлайн-олімпіад, велопробігів, екскурсій. Традиційними є також і тижні географії. Як педагог-новатор я абсолютно переконана, сьогодні вчитель повинен не лише передавати учням свої знання, а навчити самостійно їх здобувати. І як результат, мої здобувачі освіти часто стають переможцями конкурсів, географічних майстерень, дистанційних олімпіад.
Останні з них – це переможці обласного заочного конкурсу есе на економічну тематику, організовані Львівською обласною малою академією наук учнівської молоді, а також одинадцятого обласного зльоту юних туристів-краєзнавців, активістів руху учнівської молоді «Моя земля – земля моїх батьків», організований Львівським обласним центром краєзнавства, екскурсій і туризму. І багато в мене є переможців всеукраїнських дистанційних олімпіад на освітньому порталі «Всеосвіта». Щодо мого професійного розвитку, то цьому я теж приділяю належну увагу. Систематично я підвищую свою педагогічну майстерність, беручи участь в очних та онлайн-заходах. Останній очний захід – це фестиваль освіти у Львові, де я мала можливість познайомитися і поспілкуватися з представниками Міністерства освіти України і найкращими освітянами нашої держави та почерпнути трішки їхнього досвіду. Такі зустрічі надихають на творіння. На завершення хочу відмітити те, в що й сама вірю, а саме, педагог, працюючи в режимі постійних шукань та новизни, орієнтуючись на сучасні методики та діалогізм як засіб комунікативної спроможності, зробить урок бажаним, де всі учасники процесу – партнери. Працюю в цьому напрямку та маю тверде переконання щодо успішної результативності цієї діяльності.